Ай, женила стара мати, женила, женила, то по печі, то по лаві коцюбу гонила.
Йому 100 років. Він співає жартівливих пісень, любить хліб з варенням і ходить без палиці. У Степана Кравця четверо дітей та 26 онуків з правнуками.
То мій тато. <laughs> Ну, я, може, трохи буду плакати, знаєте, на мене такі спогади всякі. Наш тато найкращий. Колись, як я була ще мала, я рахувала, що мій тато як Бог. Усе тато наш вміє, все наш тато може. І ми були за ним, як за кам'яною стіною. Так що я завжди все життя мала від нього підтримку.
Ну, дай Боже йому здоров'я, щоб він ще прожив багато років.
І де я був, колись подумав, що я доживу до 100 років. І нема в селі старшого чоловіка від мене. Життя всіляко було. Я проробив на роботі одній в колгоспах 40 років. Проробив бригадіром тракторної бригади там. Так, 40 років я проробив. Так що легкого не було. В армії пробув 4 роки і 10 місяців на війні. Ранений був, два рази операцію робили мені. Я в життю за тих 50, за тих 100 років я все зазнав. Все зазнав. І ще нині Богу дякувати, що я ще нині на ходу. Я собі сам ходжу.
Зранку він 6 година, 6:30 він встає, помився, помолився, тоді п'є молоко з печеньою, з булкою зранку. Тоді в 9 годині, як штик, має бути або суп, або каша. П'ята, пів шостої в нього вечеря.
І вже не їсть потім.
Потім він вже не їсть. Він ніколи нічого не каже. Він, як щось не так, то він промовчить. Погане слово він не говорить.
Дідо ніколи не матюкався, дідо ніколи не кричав. Баба деколи могла так поворкотіти на нього, так йому так висказати щось. Дід ніколи. Був дуже, це, вони жили дуже добре.
А в мене жінка була, то була Ми ніколи, я кілько з нею прожив, а тих четверо дітей в нас вийшло, то ми не посварилися нічого взагалі не. Вона вміла і вішати, і пошити, і зварити, і все, була господині. Я не сварився ніколи.
А вона?
Та й вона нічого, ніколи. Я держав себе у рамках у таких, щоб було чесно. А ну я прожив кілька, а десь 100 років я в своєму селі, тут я і родився, тут і вмирати буду тут.
Свій ювілей Степан Кравець спочатку відзначає на подячній літургії у місцевій церкві, а наймолодші правнучки Настя та Оля запалюють свічки за дідове здоров'я. Потім вдома за святковим столом збирається майже уся родина, приходять вітати місцеві школярі.
100 років – не маленька цифра, нехай у пам'яті проносяться роки. Усе найкраще ви згадаєте сьогодні, а найгірше забудьте назавжди.
Раз, два, три.
Марія Сович, Суспільне новини, Львівщина.